двадцять восьмого січня запрацювала заборона уряду щодо невиїзду жінок деяких професій за кордон. Під цю категорію потрапили депутатки всіх рівнів. Тетяна П'ятницька, котра поєднує роботу онкогінеколога з депутатською діяльністю, розповідає, декілька разів на рік виїздила на наукові конференції щодо лікування онкохворих пацієнтів. Тепер же для цього повинна мати офіційний дозвіл. До того ж, розповідає лікарка, оплачувати поїздку буде не вона, це змушений робити медзаклад. А саме під час війни для лікарні це непосильні витрати.
У нас є основна робота, я працюю лікарем. Я працюю лікарем, у нас завжди є зібрання, в нас є конференції, в нас є наукові зібрання за кордоном. Це в минулому році, що кожних два місяці ми мали виїзд за кордон. Зараз мені треба взяти офіційне відрядження, оформити його, подати ці всі документи на виїзд за кордон, і це буде розглядатися, чи є це важливим для держави, чи це важливо для війни, чи можу я поїхати. Можливо, можу поїхати, а можливо і не можу поїхати. Це утруднює мою роботу основну як лікаря, тому що втрачається цей зв'язок з закордонними колегами.